Ех, ми ж не хотіли, ми більше не будемо, ми не навмисне.
Було б навіть не педагогічно, якби я вас узяла.
Педагогічно. Ну так, педагогічно.
Ні!
Так, вони вже нам дуже набридли. Цікаво, куди ж йдуть Книш і Бурмило? О, у мене є ідея. Яка? Я знаю, як ми можемо також з ними поїхати до Києва. І як же це? Сховаємось під стільці. І сховаємось під стільці, і нас ніхто не буде бачив. Так, чудова ідея.
Що, пішли? Ну й добре, що самі нарешті зрозуміли. Це буде наука всім, хто любить зривати уроки і порушувати дисципліну. Ну, поїхали.
Ште, дівчина, ште.
Ану, вилазьте!
Ага.
Ех ви! Я думала, що ви хоч благородні хлопці, а ви зайцями, обдуривши мене, як шпигуни якісь. Фу!
Ой, вибачте. Так.
Значить так, машину ми залишаємо біля Палацу піонерів і одразу на метро. Згода?
Хура! Цікаво, куди ж йдуть Книш і Бурмило? Та напевно на метро. Так. Цікаво, що ж вони хочуть купувати. Цікаво, куди ж вони йдуть? У метро. Так, у метро. І як же ми? Також ми.
Ось куди вони йдуть. Так, напевно, купувати це. Ось там вони, ось там. Йдуть. Йдуть, йдуть. Вийшли. Цікаво, і що ж то за 20 залізних, про які вони говорили? Якісь бронебійна зброя, вибухівка. Точно, згадав. Можливо, вони хочуть підняти гестапівський архів. Тато казав, в Австрії таке було, коли на дні було 20 залізних бочок, і шпигуни хотіли їх підняти, але їм не вдалося. Так, може бути. Та й в Чехословаччині було таке. Учень з села Васюківки Рені Завгородний. Вас чекають на виході станції Хрещатик. Схоже, Галина Сидорівна нашу розшукує.
Стоп! З Васюківки, Рень і Завгородній, вас мені й треба. Пішли. Ну, пішли, чого ж ви? На руках мені вас нести, чи що? Ледве я з місця зрушив.
Ой.
Сідайте.